Чоловічі пуловери Up to Fashion від німецького бренду ALDI. Лише триста гривень за одиничку. В лоті у нас будуть представлені дванадцять позицій, три тисячі шістсот гривень вартує лот. Тут буде дві варіації. Це ось такий темно-синій пуловер з високою горловиною та ось такий сіренький на гудзиках. Деякі модельки йдуть в упакуванні, деякі будуть просто з бірочками. По складу одразу показую: п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків поліакрил, що в темно-синьому варіанті, що в світло-синьому. Однаковий, е, однаковий склад. Оекотех стандарт сто означає те, що використані для цих пуловерів якісні матеріали, гіпоалергенні, також фарбники якісні викори-, вик-, в-, використані для цих, е, пуловерів. З високою горловинкою ось такі светри. У нас їх буде п'ять штучок в лоті. Ось так вони виглядають, з такою гарною в'язочкою, класна горловинка, не буде тиснути. Подивіться, як вони виконані. Прямого крою, манжетики, понизу то також резиночка така в'є-, з в'язки зроблена. Далі, на гудзиках буде в нас сім позицій. Ось так вони виглядають. Розміри також дуже класні. Від емочки до двох ікс елічки. Класні базові кольори на гудзиках, прямий крій. Дуже якісно зроблені, легенькі, м'якенькі, при цьому дуже теплі. триста гривень за одиничку. Класний варіант для того, щоб заробити, класна розмірна сітка і класні актуальні базові кольори. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.